Їдемо до міста Генуя, Італія. Генуя – це велике портове місто, столиця області Лігурія, Італійська Рів'єра, батьківщина Колумба та одне з найпрекрасніших міст на півночі Італії. Генуя приваблює туристів з усього світу мальовничою природою та чарівною архітектурою її будівель.
Чарівні пейзажі Італії. Ми в місті Генуя. Обзор нашого номера. У нас велика кімната. Є балкончик, але він так символичний, тому що у них такі ось балкончики малесенькі, одну ногу тільки ось можна поставити. Але зате які гарні види відкриваються. Ми на четвертому поверсі, ось там вдалині гори, а з іншої сторони ось такі тут ставні прикольні. Ось, з іншої сторони башта і місто. Ми ввечері приїхали в Геную і гуляємо. Як гарно придумано. Всередині статуя ангелочка, який трубить у рог, і такі гірлянди простягаються від будинків. Місто вранці. В Генуї ми сіли на екскурсіонний автобус і їдемо по місту. Це ЖД вокзал міста.
Це головний вокзал Генуї, П'яца Прінчіпе. Відкрився у 1860 році, за рік до об'єднання Італії.
Площа з дуже гарним пам'ятником коло вокзалу. Генуя дуже гарне місто. Тут стільки історичних пам'яток, стільки цікавинок, що я дуже рада, що ми сіли на цей автобус. Вулиця Гранже.
Тут Роман Поланський засняв свій фільм «Пірати». Генуя – це портове місто. І ми бачимо порт.
Ali está o navio, você viu?
Це корабль, який було побудовано для фільму «Пірати». Це такі кораблі піратські були в минулому. Площа Ларго Д'єта. Тут чеканили монети. Тут був монетний двір.
Мне напоминает Genoa Португалию.
П'яца Фонтана Мороза. Друга зупинка. Тут жили заможні сімейства. Тут гостювала королева Єлизавета при офіційному відвіданні Генуї.
Vai nessa? Porque tem a tal da 20 de setembro. Tem vários pontos que são comuns. Tem lugar para apertar aí?
Центральна площа.
П'яца де Феррарі – головна площа Генуї, місце зустрічей і зібрань для важливих міських подій. Вона присвячена Рафаело де Феррарі, герцогу Гальєра, щедрому благодійнику, який у 1875 році пожертвував значну суму грошей на розширення порту.
Генуя – це не просто місто на півночі Італії, це цілий світ у мініатюрі, затиснутий між горами і морем. Колись вона була однією з наймогутніших морських республік середньовіччя, з флотом, який панував у Середземному морі. Уявити можна торговців, моряків, авантюристів з усього світу, вузькі вулички, запах спецій і солоного повітря. Саме звідси походить Христофор Колумб. А ще Генуя – це батьківщина генуезького соусу песто, мармурових палаців на вулиці Гарібальді та незвичайного поєднання середньовічної архітектури з індустріальним шармом порту. Сьогодні Генуя трохи загадкова, не така глянцева, як Флоренція чи Рим, але дуже жива. Вона зберігає дух справжньої Італії, злегка хаотичної, авентичної, неймовірно красивої.
Тут знаходиться самий старий клуб футболу, тому що в Генуї зародився футбол. Генуя, на відміну від інших міст Італії, дуже сучасна. Тут багато багатоповерхівок поряд з історичними об'єктами.
Старе місто Генуї – це справжній лабіринт, де легко заблукати. Ці вулички називаються каруджі і створюють неповторну атмосферу.
Вдалині гарний парк і пляж.
Генуя – це місто котів. У старому місті багато котів, які стали неофіційними мешканцями. Їх тут люблять і захищають. Деякі мають навіть свої будиночки.
Населення міста 600 тисяч людей. Це половина від населення області.
У середньовіччі Генуезька республіка була морська супердержава. Вона змагалася за панування на морі з Венецією. Її флот торгував по всьому Середземному морю, від Португалії до Чорного моря.
А ось і море. Погода в Італії просто казкова. Настільки тепло, настільки сонячно. Аббатство Сан-Джуліано, засноване францисканськими монахами.
Генуя – це місто Колумба. Так, Христофор Колумб народився саме в Генуї, морській республіці, яка тоді активно досліджувала світ. У місті досі можна побачити будинок, де він, ймовірно, виріс.
Генуя також батьківщина соусу песто. Саме тут з'явився знаменитий песто алла дженовезе – зелений соус із базиліка, часнику, сиру та оливкової олії. Його смак – візитна картка регіону Лігурія. В Генуї також є вулиця Королів – Віа Гарібальді. Ця вулиця – музей просто неба. Її палаци з 16-17 століття внесені до списку ЮНЕСКО. Тут жили найбагатші генуезькі родини.
Район Марассі. Тут знаходиться найбільший стадіон в Італії, а також поряд знаходиться старовинне кладовище, де представлені скульптури мистецтва.
Генуя має найбільший морський порт Італії. Історично й донині порт Генуї один із найбільших у Європі. Його масштаби вражають – крани, кораблі, склади, справжній індустріальний велетень. А також є підземне життя. Під містом є ціла мережа тунелів і укріплень, побудованих у різні періоди від римських часів до Другої світової війни. Зараз перед нами палац Сан-Джорджо. Це один із найвідоміших історичних палаців Генуї, що привертає увагу своїм фасадом із гігантськими фігурами. Його ще називають палац гігантів. Фасад прикрашений гігантськими фігурами міфологічних героїв, зокрема Геркулеса та алегорій сили, мудрості та доблесті. Це одна з найфотогенічніших будівель Генуї, ідеально розташована для туристів між акваріумом, набережною та старим містом. Чудове місце для поєднання краси мистецтва, архітектури та історії. Цікавий факт. Вважається, що Генуезький банк у цьому палаці частково фінансував Колумба і навіть мав більше впливу, ніж Венеціанський банк у свій час.
Площа Корветто.
Одна з головних, елегантних та аристократичних площ міста. Вона розташована на межі між історичним центром і сучасними районами і має велике значення як з історичної, так і з урбаністичної точки зору. Площа оточена багатими палацами, які свідчать про буржуазне минуле Генуї. Серед них вілли, банки, престижні готелі та установи. Площа з'єднує історичне ядро міста з пагорбами та елітними кварталами. Назва Корветто походить від імені Джузеппе Корветто, генуезького фінансиста, який став міністром фінансів у Франції за Наполеона, вшанований тут як символ зв'язку Генуї з європейською політикою XIX століття.
Зробивши повний круг, ми приїхали на центральний вокзал Генуї.
Наша зупинка коло фонтанчика, і ми зараз пересядемо на іншу червону лінію автобуса. Це історична лінія, бо ми їхали тільки що на синій лінії. У вуличного продавця купили гарний магніт. А Алінка ще собі купила. Аліночка, покажи. Браслетик. Сьогодні прям спекотно. Як гарно, що є такий фонтан. В спеку підійдеш собі, помочиш руки, обличчя. А фонтан який гарний, цікавий. Веселий фонтанчик. Тут навіть ходять отакі екскурсіонні паровозики. Ми пересіли на іншу лінію історичну. Це вулиця Макарджі.
Це музей східного мистецтва, де представлено 15 тисяч експонатів.
Тут знаходиться музей історії. Під час Другої світової війни Генуя зазнала бомбардування. Зараз буде сама велика площа, яка знаходиться в Генуї, площа Перемоги.
Вона відразу вражає своїми розмірами, симетрією та військовим символізмом.
Це парадні сходинки. Вони присвячені невідомому солдату. Місту Генуя була надана медаль над перемогою за фашистами.
Цікаві факти про Геную. Це місто з двома рівнями. Одна частина на морі, інша на пагорбах. Тому тут багато ліфтів і фуникулерів. Іноді її називають містом тіней через дуже вузькі вулички, де сонце майже не проникає.
Район Коріяно. Тут дуже багато зелені. В цьому районі працювали лікарі.
Генуя – це не лише про історію. Тут жив і творив поет-символіст Еудженіо Монті Алегрі. Тут знаходиться відомий театр Карло Феліче і проходять численні музичні, кіно та літературні фестивалі. У 2004 році Генуя була культурною столицею Європи.
Тут генуезькі сім'ї строїли свої вілли. Площа Корветто.
Морський вокзал. Генуя – велике промислове місто з великим портом. На цій вулиці знаходиться морський музей. Ми зупинились на зупинці акваріум, щоб помилуватись кораблем, який був зроблений для фільму Романа Поланські «Пірати». На такому кораблі плавали пірати в минулому.
Вхід на корабель платний, приблизно 5-7 євро. Якщо робити фото, то корабель буде виглядати на них дуже ефектно. Це ідеальне місце для знімків у стилі піратської романтики. Можна зайти всередину, подивитись трюми, гармати, штурвал та палуби. Хоча корабель виглядає історичним, але це не справжній старовинний корабель, а декорація, побудована у Франції і повністю придатна для плавання. Увечері він красиво підсвічується, справжній символ морської слави Генуї. Місце дійсно атмосферне.
Це дуже популярна зупинка у туристів. І тут багато крамничок з їжею, з сувенірами. І поряд порт, акваріум і цей чудовий корабель. Локація просто бомбезна, ніби я потрапила в Майамі. Ми зійшли на зупинці коло моря. Зараз підемо на пляж.
Знаешь, как тут заказ лежит?
День сьогодні просто казковий. Яка красотіща!
Легкая красота еще и фото. Если бы в Ірландії такое было.
Плавають парусники, вулиця з людьми, картини художників. Дуже романтично.
Спуск на пляж. Як цікаво. Раніше тут було рибацьке поселення. Брусчатка і поряд гарні камінчики. Із кафешек, які збоку, йдуть неймовірні запахи риби. А ось і сам пляж, де людей чимало, загоряють квітень, але тут сонце ніби вже розгар літа. Я уявляю, що тут робиться в туристичний сезон, бо ще він не почався, я маю на увазі літній туристичний сезон, коли спека і всі біжать на пляж.
Andare alle piscine, ma non sono andato.
Ми зайшли в піцерію, щоб в цьому місці скуштувати піцу, бо в кожному місті Італії ми пробуємо піцу і порівнюємо, де краще нам сподобалось. Наша піца. Останні кадри прекрасної Генуї, в якій ми отримали безмежну насолоду від моря, архітектури і сонечка, італійського сонечка. Наша піца.
Ждать, пока у меня ноги высохнут.
Камінчики на згадку. Заберемо їх до Ірландії як часточку італійського тепла.